Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і як ви могли здогадатись по назві ролика, сьогодні ми будемо оглядати MacBook Pro за тисячу гривень, куплений на O L X. Після останньої невдалої покупки MacBook Air на онлайн-барахолці O L X я не втрачав надії купити щось адекватне за невеличкі гроші. На той момент я ще не знав, що мій підписник, котрий зараз мешкає в Данії, відправив мені MacBook Air дві тисячі дванадцятого року. Відео з посилками можете подивитись по вспливаючій підказці в правому верхньому кутку екрану. Ну а якщо ви ще не подивились моє відео з епік фейлом по покупці MacBook Air дві тисячі десятого року, котрий продавався під виглядом більш нової моделі, теж відео буде у вспливаючій підказці в верхньому кутку екрану. Переходьте, ознайомтесь. Ну а ми почнемо дивитись на цей апарат. Я покажу, що мені вдалося все ж таки придбати за тисячу гривень. Ось такий величезний MacBook Pro. Продавала його якась дівчина, і стан у нього був ніби робочий, але розукомплектований. В комплекті до нього йшла рідна зарядка MagSafe на вісімдесят п'ять ват. В нормальному стані, не потрощена, не розбита, дріт цілий. Видає вона вісімнадцять з половиною вольта і чотири і шість ампера. І на тій самій онлайн-барахолці за такі зарядники просять по триста п'ятдесят-п'ятсот гривень, це в кращому випадку. Ну а тут за тисячу ми отримали і MacBook, і зарядку. Навіть якщо MacBook виявиться неробочим, то хоча б частину покупки я можу відбити тільки зарядним пристроєм. Але за кадром я його вже вмикав, він включається. Давайте подивимось спочатку на його стан. Замінимо термоінтерфейси, подивимось, що всередині. Зовнішній вигляд у нього непоганий. Є деякі незначні сліди, можливо, він десь падав, але так як тут алюмінієвий такий хороший добротний корпус, окрім візуальних слідів, в принципі, нічого критичного немає. Є подряпинки, якийсь бруд, але це все стирається вологими серветками. В описі до оголошення не було конкретних характеристик цього апарату, але були фото детальні із серійним номером. По цьому серійному номеру я зайшов на сайт everymac точка ком і подивився його технічні характеристики. Давайте швидесенько вам їх покажу і прочитаю. Це у нас MacBook Pro на Core ай сім процесорі. Це ранній дві тисячі одинадцятий рік. Процесор стоїть двадцять сім двадцять к'ю ем з чотирма ядрами і восьмью потоками, має шість мегабайт кеша третього рівня. В заводській комплектації тут стояла оперативної пам'яті чотири гігабайти ді ді ар три з частотою тисяча триста тридцять три мегагерци. Накопичувач був встановлений з заводу сімсот п'ятдесят гігабайт і розпаяна так само дискретна відеокарта Radeon ейч ді шістдесят сім п'ятдесят ем з одним гігабайтом відеопам'яті на борту. Також є вбудована графіка в процесор, це Intel ейч ді три тисячі. Ну ось так, коротенькі характеристики такі, але, як я і казав, в оголошенні було вказано, що він розукомплектований. Також по зовнішньому вигляду. Якщо ми його відкриємо, ми бачимо, що трекпад розбитий. По суті, я купив такого кота в мішку. Я не знав, чи взагалі він робочий, рейтинга у продавця не було, відгуків йому ніхто не лишав, але дана людина мені відправила товар olx з доставкою, новою поштою, дуже швидко. З візуальних дефектів, окрім розбитого трекпаду і декілька подряпинок на корпусі, нічого критичного немає. Я вже його розкрутив, можна зняти нижню кришку і подивитись, що у нас там всередині. До речі, ще раз хочу подякувати моєму підписнику Володимиру Рибалко за те, що він мені прислав викрутки спеціально для макбуків. Без них його розбирати це був би ще той квест. Візуально материнська плата в хорошому стані, ніяких слідів залиття, нічого критичного я не побачив. Батареї, як ви бачите, на місці немає, оперативної пам'яті так само і жорсткого диску теж немає. Для початку розбір і заміна термоінтерфейсів. Поки що відкладаємо MacBook, і ось так виглядає наша материнська плата. Викрутили всі гвинтики і запам'ятовуємо їх місце розположення, бо вони мають трішки різний розмір. Ну що ж, зараз заліземо під радіатор охолодження. Тут у нас два чіпа, зверху у нас графічний чіп, знизу процесор. І також заліземо під оцей радіатор і подивимось, в якому стані у нас рідна хладомазь.
Ну що ж, у мене виникає таке враження, що він не так давно був обслугований. Термопаста ще така по краям, звісно, засохша, але всередині ще навіть трошки ріденька. Правда, я не знаю, яка якість цієї термопасти. Ми її замінимо на добре себе зарекомендувавшу Arctic M X чотири. Термоінтерфейс на чипсеті, я так розумію, він, звісно, висохший і не міняний. Що ж, зараз все це стираємо, беремо ватні палички, бензин калоша, все вимиваємо і наносимо свіжий термоінтерфейс. Після розбирання і відтирання старої термопасти і візуального огляду, мені здається, що цей MacBook Pro періодично обслуговувався. Я не знайшов якогось значного бруду чи пилу всередині радіатора системи охолодження. Ну що, ми зібрали все докупи. На AliExpress я прикупив ось таку оперативну пам'ять D D R три від Volram. Правда, я не помітив, що вона D D R три L, тобто Low Voltage, і має працювати на один тридцять п'ять вольта. Я не знав, чи прийме в себе цей MacBook Pro низьковольтову оперативну пам'ять, але перевірив, і да, він з нею працює. Давайте поставимо одну планку поки для перевірки. Також у мене є такий маленький ес ес ді-диск на шістдесят чотири гігабайта з перехідником. Це звичайний M-SATA. Я не пам'ятаю, на шістдесят чотири чи на тридцять два гігабайта, по-моєму, на тридцять два. На ньому вже встановлена macOS High Sierra, і зараз я його під'єднаю, підключимо і подивимось, чи ми правильно все зібрали і чи все працює. Система запустилась, трекпад у нас не працює, тому доведеться підключити мишку. Підключив мишку в ю ес бі-порт, давайте подивимось на специфікації нашого MacBook. Встановлена macOS High Sierra, серійний номер збігається з тим, що на кришці. І так, у нас два і два гігагерца Intel Core ай сім, вісім гігабайт тисяча шістсот мегагерц встановлена ді ді ар три пам'яті, Intel ейч ді графіка три тисячі, Ну, давайте подивимось System Report. MacBook Pro вісім і два. Так, у нас є дві відеокарти. Дискретна A M D Radeon H D шістдесят сім п'ятдесят M і Intel H D Graphics три тисячі. Bluetooth адаптер у нас під'єднаний, аудіо працює, кардрідер, FireWire, пам'яті одна банка вісім гігабайт. Так, SATA диск наш Onda на тридцять два гігабайта. Перший раз я помилився, сказав на шістдесят чотири. Wi-Fi під'єднаний. Дисплей у нас п'ятнадцять і чотири дюйма з роздільною здатністю тисяча чотириста сорок на дев'ятсот точок. Один слот для пам'яті у нас вільний. Ну, давайте запустимо швидкий тест Ютубом. Звісно, без батареї зараз MacBook Pro буде тротлити, не повністю завантажуватись процесор, це така захисна реакція, не знаю, чому Apple так зробили. Давайте поставимо якість Full H D шістдесят F P S і запустимо статистику для адмінів. Розгорнемо на повний екран. Є у нас трішки дропнутих кадрів, але їх настільки мало, що це не помічається. Але я ж кажу, що це певно через те, що у нас не під'єднана батарея. Процесор повністю не навантажується. Ну що ж, друзі, як ви бачите, за тисячу гривень ми отримали повністю робочий MacBook Pro на O L X. Так, це дуже рідкісний випадок. MacBook попався на ай сім процесорі. Це максимально можливий для цієї лінійки раннього дві тисячі одинадцятого року. Чим я дуже задоволений. І в наступному відео ми проведемо повністю апгрейд цього апарату, і тоді я вам вже покажу, на що він здатен. Я докупив до нього багато залізяк, деякі чекав дуже довго з AliExpress, деякі купив по місцю. Ну, а зараз я ще поки що потестую всі його функції, всі порти, слоти. Звісно, це відео не рекомендація до покупки на O L X, бо частіше за все там попадаються досить неадекватні шахраї-продавці або просто недобросовісні люди. І така вдала покупка – це просто рідкість, виключення з правил. Якщо відео вам сподобалось, не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал. Також ви можете підтримати мене як автора копієчкою за реквізитами в описі до відео. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну а з вами був Lycane, і до зустрічі!